Від Суецького інформбюро. Оперативна інформація від Генштабу Зе Ес У станом на двадцять другу годину двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом від початку цієї доби відбулося двісті вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. Російсько-фашистські загарбники завдали двадцять вісім авіаційних ударів, скинувши вісімдесят шість керованих авіабомб. Крім цього, російські фашисти задіяли вісімсот сімдесят шість дронів «Камікадзе» та здійснили дві тисячі двісті шістдесят чотири обстріли позицій наших військ і населених пунктів. На Лиманському напрямку з початку доби російсько-фашистські загарбники тридцять сім разів атакували позиції українців у районах Греківки, Ольгівки, Твердохлібового, Шийківки, Дружелюбівки, Середнього, Карпівки, Дробишевого, Новоселівки, Корового Яру, Зарічного, Ставків, Торського та у напрямку населеного пункту Червоний Став. Від початку доби на Покровському напрямку російські підрозділи шістдесят п'ять разів намагалися прорвати українську оборону. Сили оборони стримують ворожі штурми, російські фашисти зазнають значних втрат. Сьогодні на цьому напрямку знешкоджено вісімдесят шість окупантів, із них сімдесят фашистів ліквідовано. На Оріхівському напрямку загарбники вісім разів намагалися просунутися у районах Степового, Щербаків, Приморського, Новоандріївки та Кам'янського. Тримаємо стрій! Підтримуємо українську армію! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.